О, да, там кавалки здорові, диви, які вон, бля.
Де? Уєба.
Опа, обережно.
Що я, блядь?
Познімали всі мотори, да?
Да.
То стрьомно заїжджати на сервіс, бо зразу мотор скинуть, да?
Ну, коліно під заміну по факту.
А если там корень на блоке провернуло.
Оце.
Вот это оно и делает. Тра-та-та-та-та-та.
Да. Затрахкотелось, блин.
Вот что означает тра-та-та-та.
Да. Пах-пах-пах.
Вали. А ні, то хуярили французькими хуй. Вони хуярили це французькою цією сракою.
Чи американською?
Ну, типа, ні, вони херачили, вони взяли просто тупо плоскогубці, поняв, типу, ці зажими, блядь, і тупо знімали розпредвали, типу, бо нема чим зажати, от дивись. Ну, типа, просто, бляха, дивись. Бачиш, оце все. Задіри, короче. Ну, типа, сервіс, який займається суто BMW, мав би мати всі такі зйомчики. Мінімум. А далі кулачки теж. Кулачки вони щось полірували, дивись, теж. Покажи, ну зараз перед світлом все буде видно, що там кулачки полірували, не дополірували, посадку під форсунки гравірували, не догравірували, поставили старий натяжитель і всяку цю шляпу.
Робили, не доробили. Так.
Зараз буде.
FD. Двигун. Взяли, клієнт прийняв рішення про те, що він бере двигун, який після капіталки, ну так було заявлено продавцем. От він.
Дайте світла, хлопці, світла дайте.
О.
Тут зараз буде.
Разів Петрович.
Давай, давай нам світло будемо показувати. Ну що, перше, що нам не можна вскривати даний двигун, так як це двигун на гарантії 30 днів від зборщика. Багато хто дивиться на Ютубі ролики цього зборщика. Коротше, просто вскрили кришку клапанів для того, щоб просто перевірити, чи все можливо в порядку в цьому двигуні. З чого почати? Дядь Саш, з чого ми почнемо? Давай з самого...
Цікаво.
Давайте просто з чистоти виконаної роботи. Ми не будемо зараз залазити далі, тому що є моменти, на які треба звертати увагу, особливо коли робиться головка, да, робиться низ двигуна. Зразу світиш у посадочні місця під форсуночки.
Ну, там уже все почищено.
А, ти вже Ні, тут є, тут. Дивимося. Ось там. Знімає цей весь шлак, що там залишився. Розумію, що мотор знаходиться не в особливо чистих умовах, могли би це списати на пилючку, але це реально тупо мусор там валяється. Сюди покажи, ось тут, ось тут. Чудово видно, куди дядя Саша ще не встиг дійти.
Коротше, такі, це перший момент. Далі. Не подобається нам саме основний момент в цьому двигуні. Колір успокоїтеля. Як ви знаєте, мотори, коли капіталять, перше, на чому не можна економити, це на ГРМі. Тобто ГРМ тут встановлений беушний, старий, з старими фазниками. Ну, як вам сказати, це неправильний підхід до ремонту двигуна. Чому неправильний? Тому що, знімай ближче, дивися, тут у нас вже є раковини на цепочки. Цепочка не є такою великою, як раніше в старих двигунах, там М57, допустимо, да? Там цепочка така, що...
Ще. М57.
Мені здається, що там краще, простіше розірвати лонжерон, чим цепочку. <laughs>
Цепочка на М57 проїде, мабуть, через 4 TSI, і вони розваляться, а М57 ще буде їхати і їхати.
Ну, загалом ланцюг натягнутий, але старі запчастини, ну, неможливо знати, в яких температурних режимах використовувався цей ГРМ на інших двигунах або на цьому двигуні. Чи не розсипеться цей башмак при нагрузці цього автомобіля, чи не розірветься ця цепочка, яка поставлена бушна, чи з фазником у нас буде все в порядку. Хоча гарантія є. Кажуть, що можна ставити, реально 30 днів їдете без проблем. Я кажу, а якщо щось піде не так за 30-денний термін, то кажуть, то відправити нам мотор обратно. Я кажу, а хто буде за зняття установку мотора і за роботу моториста? Ну, попадає на клієнта цей момент. Тобто, ну, такий собі двіж. Даже натяжитель старий поставив. Ну, коротше. Є невеличкі нюансики по зборці цього двигуна. Ну, по первинним ознакам, да, здається, що щось не дуже відповідально підійшли до ремонту цього двигуна. Я не знаю, що там всередині, що там внизу. <laughs> Може, вони кольця поставили старі.
Я думаю, що там кольця недорогі фірми.
І коленвал.
НПР.
Перше це коленвал. Ці мотори хворіють на коленвали, і це N55.
Я думаю, що НПР.
І дуже надіюсь і маю дуже велику надію, що даний зборщик цих двигунів поставив туди оригінальний, а не турецький коленвал. Тому що турецькі коленвали – це, ну, як тапки. Вони вроді красиві, поки ти їх взуваєш перший раз. А при перших нажаттях на педальку тапки можуть розлазитися. Так і цей коленвал.
Всі ж БМВісти знають, що по православному треба коленвал новий покласти, оригінальний, тоді буде все нормально. А ще би його проточили там десь під 0,25.
Це БМВісти Української православної церкви.
Це чернівецький БМВісти.
Да. Ні, це БМВісти Православної церкви України. А БМВісти Української православної церкви ставлять турецький коленвал і беушний ГРМ.
України, так. Да.
Ви скажіть, звідки цей двигун, щоб люди розуміли, наша от маленька аудиторія, щоб розуміли, що хороший маркетинг не завжди якісний.
Цей двигун звідси, от на посилання перейдете, можете подивитися, хто збирає його тут знизу.
На нього посилання не будемо ставити.
Треба ставити, треба, щоб бачили, кого посилати <laughs> на посиланнях.
Як називається цей сервіс?
БМС сервіс.
БМС сервіс, київський сервіс. Ребята займаються плотно цими моторами, по їх словам. Збирають якісно у них за 24 години.
За 24 години.
Ну, такое.
Ми ж всі розуміємо, що на цих моторах на N55 ніхто не їде 50 км за годину, правда? Ніхто не їде. Всі хочуть навалювати.
І можна.
От попкорни стоять, як от тут стояли. Всі ж навалюють на цих моторах. Всі мають розуміти, що неякісні запчастини не витримають тих навантажень, які витримають оригінальні.
І чому я кажу теж по фазникам? Є момент, фазники треба ставити нові. Показую просто наглядно на цьому ж самому ГРМ. А ну знімай туди. На фазники туди, на зірочку. Там. Якби не калінвал старому двигуні N55, який коштує, ну, досить дорого по оригіналу, то, напевно, ми би все-таки відкапіталили попередній мотор. Той навіть головка в кращому стані. Тобто, ну, розпредвали так точно. По фазникам, ну, набагато кращому стані. Там 90 тисяч пробігу в цьому двигуні. Можемо для порівняння зараз показати, в якому стані фазники. Мотори, які куплені за кучу грошей, і двигун, який стояв на цьому автомобілі. Ось так виглядають фазники здорового БМВіста. Навіть по кулачкам розпредвала видно, це ще не роблений мотор ні разу. Видно, що у них досить адекватний стан. Якби, я ж кажу, не калінвал, то цей головка відправилася би на заміну маслосйомних колпачків на притірку клапанів, то цей двигун би, ну, масло би чуть піджирав все одно, мабуть, да? Бо така система все-таки.
При таких навантаженнях по-любому він би хоч трошки.
Да. Але головка тут в стані в кращому, ніж там. Я би взагалі радив ці фазники перекинути туди, але вони дали гарантію.
Як гарантія до заката сонця.
До виїзду із сервісу гарантія.
Да, да.
Ну, коротше, Скліфосовський. Дядь Саш, ще якісь моменти під час зборки, щось бачите, щось таке цікаве?
Цікаво було би внизу, але.
А, і да, і ще дали нам пам'ятку з цим мотором, як його правильно запускати. Дядь Саш, ти не знав?
Не знав.
Спочатку прокачується.
Жодного разу.
Да, спочатку.
Спочатку треба прокачати масляну систему без тиску бензину, а потім запускати.
Правильно.
І це ми знали.
Ні, не знали.
Без цього
А без того папірчика тобі не справився.
не справився б.
Тобто 4.0 TFSI збирати важче, ну, легше, ніж цей мотор, бо 4.0 TFSI без папірчика збирав.
Ну, да.
Ну отже, поставимо цей двигун на цю ласточку і побачимо, як він буде працювати. Будемо надіятися, що все буде в порядку, що обкаточний термін цей автомобіль вигрібе без якихось поломок, тому що якщо щось піде не так, то прийдеться нам його знімати. Саня, ти бачив, на рокерах теж є задірчики, да? Да. Дивись, є маленькі задірчики на рокерах. Ну, коротше, це все міняється. По-нормальному, ну, це мало би бути замінені, всі рокера. Зараз, зараз ми перейдемо туди. Бачиш, от рокера. Вони мають такі кучу раковин, бачиш? Це сміття, це тут стружка була. Санька, це тут стружка була, да, по ідеї, що воно стільки задірів має в усіх вузлах, де змащується маслом. Скоріше за все, в цьому моторі була стружка. Ну, така сама була проблема, як і в нашому двигуні. Скоріше за все, що там теж провернуло вкладиш.
Може, ржавчина.
Ну, ржавчина, понятно, може ржавчина трошки, да? Від того, що кинуло стружечку і довго моторчик стояв.
Валявся десь.
Що у нас тут? Максик, о, да, тут теж сека сама. Це все треба буде нормально вивести в площину. Я хоча...
Я там трошки вже почистив, бо було гірше.
Да, тут почистили вже трошки. Це все треба буде вивести в нормальну, адекватну площину, бо оці всі заусені, це все треба буде тепер нормально привести до ладу. Коротше, тут роботи у моториста по підготовці до встановлення навісного обладнання більше, ніж тої зборки цього мотора, розумієте? Ну, коротше, моторчик за 24 години збирає, так? Владик, є що додати?
Та, я думаю, в принципі, ну, одне ще скажу, що замінити запчастину — це одне. І це можна зробити, як кажуть, за 24 години. А зробити так, щоб ця запчастина потім їхала не один рік, це вже зовсім інше. Зовсім інше. Тому дядя Саша за 24 години ну ніяк не може зібрати вам двигун. От прям ніяк. Це просто неможливо, тому що він дуже педантично підходить до всієї роботи і саме головне з любов'ю.
Саня відро, як це називається, чистик для моторів?
Дімір.
Відро дімера витрачає, поки миє мотор, <laughs> реально.
Ну да, реально, типа, як
А ще входить підсасує зі своєї машини з бака бензинчик, <laughs> щоб наверняка почистити. Так що...
ходить наших пацанів постійно бензинчика привезіть мені трошки, помити трошки там, трошки тут.
Ну, коротше, лиш тільки бринькнем цю машину, зразу зрозуміємо, як і зборки. А вдруг буде брині, так, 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 так.
І тоді буде грати пісня Hello, darkness, my old friend. <laughs>
А може не буде. Ми дуже надіємося, що це класний мотор.
А може не буде.
Ну, реально, дуже надіємося, але, ну, це не ок. Ну, це не ок. Ну, якщо ви продаєте за кучука баксів мотори, поставите, блін, ну це перше, що треба було зробити по-людськи, так?
Як мінімум регламентно зробити, як робить BMW. Регламентна заміна просто ланцюга, башмаків, натягувача і все. Ну, це їхня регламентна заміна. Вони не регламентують заміну фазників і так далі. Але це, ну, масло, насос, да.
Ага, маслонасос, як ти думаєш, маслонасос, якщо тут старий ГРМ, якщо ти думаєш, маслонасос тут який стоїть?
Би був тут новий масляний насос,
То цей би двигун би стоїв, то цей би двигун стоїв би як Passat B7.
то цього би тут не було.
<laughs> Новий їда, є в продажі.
Кстати, до речі.
<laughs> До речі, ну, інформація на правах реклами, продається 2.0 Passat дизель на механіці Владіка.
Да, 5 років в одних руках, так що дзвоніть, пишіть. Туши. Всім привіт. Що, дядь Саш? Які прогнози? Зараз будемо запускати. Буде перший запуск. Ну, не зараз, через хвилин 30. Через хвилин 30 будемо запускати двигун. Дивитись, слухати, чи все нормально. Чи нормально був відкапіталений двигун, чи там немає ніяких нюансів. Протестуємо його, покатаємо, погріємо його, всі рівні мастил перевіримо, все зробимо як належить зробити. От розвальчик зараз після цього всього зайдемо, зробимо до Роми. Ну, в принципі, все, що до зараз я Саша запустить його і дознімемо перший запуск. Що я думаю, що клієнт буде радий, що все склалось так.
Ну що залишилось? Ходову
Ходова це таке. Нам треба завести, запустити двигун.
докрутити.
Для початку треба запустити.
Правильно.
Може, і не потрібно буде збирати ходову.
Ну, <laughs> і такий варіант можливий, так, і такий варіант можливий.
Звісно, не влаштує, але
Дядь Саш, а навіщо ви знімаєте піддон?
Ні, я не піддон знімаю. Я знімаю фіксатор нейтральної передачі.
Отак, от, щоб ви знали, тут знаходиться фіксатор нейтральної передачі. Робиться це для того, щоб якщо що вдруг сталося, якась аварійна ситуація, що сюди можна закрити фіксатор і шифтер перейде в паркінг, в нейтралку, щоб можна було машину зробити рухомістю, а не нерухомістю.
В сторону. Молодец. По печени.
По печінці, кажіть.
Да. Трошки по печени.
Трошки по печінці.
Да. Пізніше.
Да.
Погодь, погодь.
Ну що, пиздець. Знімай мотор на. Це так має бути. Це так має бути. Санька, БМВіст.
Та зараз заведеться.
Да я знаю. Що ти скажеш?
Ну це не точно. Що? Треба взяти це.
Вообще по этой ситуації.
Буде работать.
Буде працювати.
Це не точно.
Довго буде працювати?
Конечно. З гарантією.
До калинки доїде.
Но не від нас. <laughs> До виїзду з боксу.
ну, гарантію не дає.
В сторону.
Де скинь? Це тяжке діло, ви би знали. Яке це тяжке діло. Не ті роки, не ті роки. Пан моторист, можна ключ? Зараз буде тут купа помилок. Всяких різних. Ну, комп'ютер каже, що ми можемо продолжать движение, но с небольшой скоростью.
А почему с небольшой? Ну что у нас разобрана вся ходовая.
Да.
Я понял. А с большой можем?
Думаю, що
Мы на обкатке, так что, блин, большой скорости не будет.
Пропуски по п'ятому циліндру. Сразу, понял? Пропуски.